Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісом екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така куртка флісова, розмір XL. Ще куртка флісова на замку, розмір S, M, фірма Primark. Кофта фірма Квеча. Кофта під шию, розмір LXL. L, M, Ч. Фліс в гарному стані. Розмір 44 європейський. Розмір LXL. 14 англійський розмір, фірма Next. 10 англійський Tuyu. Розмір L. XL. Ось така пухнаста кофта. М. Ще. Розмір L. 16 англійський. 16 англійський. XL. 16 англійський. Ще. 14 англійський. Фірма Hollister. Рогата Гріта Удорс, розмір 16 англійський. One size. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.